Доброго ранку, малята! Рада вас вітати на нашому занятті з розвитку мовлення. Сьогодні до нас у гості завітав Грайлик. Добрий день, Грайлику!
Добрий день, малята!
Грайлику, а чого ти сьогодні такий невеселий?
Коли йшов до вас у гості, то замочив ніжки. На вулиці мокро і холодно.
Напевне, Грайлику, у тебе такий настрій, як у цьому віршику. Ось послухай. Йдуть і йдуть і йдуть дощі, стали чорними кущі, і дерева чорні стали, бо листочки всі опали. Діти, Грайликові не подобається така погода. Він запитує, чому так сталося. Малята, давайте розповімо Грайлику, яка зараз пора року. Так, осінь. Молодці, малята. Листопад холодний, всіх вітрів скликає і чудове листя з дерева зриває. Падають листочки, падають всі в ряд. Осінь на дворі, місяць листопад. Листопад – останній місяць осені. Попереду на нас чекає зима. В цю пору з дерева падає останнє листя, а ліс і сад стає незатишним і непривітним. У листопаді голо в саду, так говорить народна мудрість. Вже й птахи не так голосно співають. Жива природа налаштовується на відпочинок. Місяць листопад зачиняє ворота осені. Вже зовсім трохи залишилося до зими. Малята, а як ми можемо пояснити Грайлику, що прийшла осінь? Так, вірно, стало холодно, з дерев опали листочки, йдуть дощі. Грайлику, ти все зрозумів?
А вже ж, змінилася пора року. На дворі останній місяць осені, листопад.
Малята, пропоную вам пограти в гру «Яка погода восени?». Я буду запитувати, а ви відповідати. Подивіться, що роблять листочки? Так, падають, опадають. А ще вони вміють кружляти. Повторіть, будь ласка, зі мною. Листочки кружляють. Молодці! Що робить вітер?
Так, дує, дме. А ще вітер задуває. Повторіть. Вітер задуває. Молодці, мої малята. А що робить дощ? Дощ іде. Дощ полився, тому на вулиці як? Холодно, мокро. Молодці, малята. Діти, а скажіть мені, будь ласка, яка осінь? Холодна, мокра. Ще про осінь можна сказати. Осінь безлиста, вітряна, дощова. Діти, а чи завжди осінь буває такою? Ні, правильно. Ще осінь буває багряна, золота, кольорова, листопадна. Молодці, малята, ви гарно попрацювали. У Грайлика навіть настрій піднявся. Чи не так, Грайлику?
Так, малята, мій настрій насправді покращився. Тепер я дуже багато знаю про те, яка буває осінь. Але, на жаль, мені вже час йти додому. Тому я з вами прощаюся.
Діти, на цьому наше заняття закінчено. Ми разом із Грайликом дякуємо вам за допомогу та кажемо вам до побачення, до нових зустрічей!